Правила безпечної поведінки у ліфті. Жив був у великому місті привітний ліфт на ім'я Ліфтусик. Він жив у високому будинку і допомагав людям швидко і безпечно дістатися додому або на вулицю. Ліфтусик мав веселе обличчя і завжди усміхався пасажирам. Якось у будинок переїхали нові мешканці – звірята. Білочка Зорянка, зайчик Петрик, лисеня Лесь і ведмежа Тимко. Вони вперше жили в багатоповерховому будинку, тому ще не знали важливих правил користування ліфтом. Одного дня звірята вирішили піти погратися на дитячий майданчик біля будиночку. Вони вибігли зі своїх квартир і зустрілися біля ліфта. «Почекайте», – привітав їх Ліфтусик. «Чи знаєте ви правила безпеки, коли їдете зі мною?» «Ні, ми ще не знаємо», – відповів Петрик. «Тоді слухайте уважно», – сказав Ліфтусик. «По-перше, діткам не можна їздити ліфтом без дорослих. Завжди потрібно, щоб поруч був хтось із батьків або інший дорослий, якого ви добре знаєте». «Добре, ми запам'ятаємо», – відповіла білочка Зорянка. «По-друге, ніколи не сідайте в ліфт з незнайомими людьми, якщо ви самі. Краще зачекайте наступного разу або покличте дорослих». «Зрозуміло», – сказав Лесь. «По-третє, у ліфті не можна стрибати чи бігати, адже я можу зупинитися, і ми застрягнемо між поверхами. Ми будемо чемні», – пообіцяв Тимко. Ще дуже важливо не притулятися до дверей і ніколи не ставити лапки або хвостики між ними, бо це небезпечно, продовжив Ліфтусик. А також завжди тримайтеся за поручні, коли ліфт рухається. Звірята уважно слухали і запам'ятали всі правила. Аж ось до ліфта підійшла мама білка, щоб допомогти звірятам дістатися до майданчика. «Ви готові?» – запитала мама. «Так, ми вже знаємо правила», – весело відповіли звірята. Ліфтусик радісно відкрив двері, і всі разом спустилися вниз. Після цього випадку звірята завжди пам'ятали про важливі правила безпеки. Але одного разу їм випала нагода застосувати ці знання на практиці. Одного дня Петрик, Тимко, Лесь і Зорянка поверталися додому з дитячого садочка. Коли вони підійшли до ліфта, до них наблизився незнайомець – дорослий лис, якого звірята ніколи не бачили. «Добрий день, дітки! Можна я з вами піднімуся?» – ввічливо спитав він. Звірята згадали слова Ліфтусика і подивилися один на одного.
Вибачте, але нам не можна їздити з незнайомими, сміливо сказав Лесь. Ми зачекаємо наступний ліфт, додала Зорянка. Незнайомець усміхнувся і похвалив їх. Ви молодці, що пам'ятаєте про безпеку. Я зайду до ліфта сам, а ви дочекайтеся батьків. Звірята відчули гордість, що вчинили правильно. Коли ліфт повернувся порожнім, до них саме підійшла мама білка. Дітки, ви чекаєте на мене? Здивовано запитала мама. Так, мамо, ми пам'ятаємо, що не можна їздити самим або з незнайомими, гордо відповіла Зорянка. Ви справжні розумники, похвалила мама. З того часу звірята завжди були уважні і не забували правил. Вони навіть навчили інших діток з будинку безпечної поведінки в ліфті. Тепер у будинку всі мешканці, великі й малі, завжди уважно слухали поради Ліфтусика і чемно ними користувалися. А Ліфтусик був дуже щасливий, бо знав, що його пасажири завжди у безпеці і дотримуються всіх правил. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!